Прекрасна погода. Я сьогодні цілий день працюю на вулиці. Хочу з вами поділитися своїм досвідом, що я зараз почала успішно поєднувати гіпнотерапію і рослини-цілителі. І це дає дуже крутий результат. Вчора в мене була такий перший досвід з клієнткою. І за допомогою рослин-вчителів ми під'єднали до сесії з гіпнозу рослини-вчителі, але треба дуже знати, яку дозу, за скільки часу приймати, тому що цей дух, він <laughs> не постійно з вами, він діє на вас тільки певний період часу, треба знати ці всі тонкощі і деталі. І вчора, коли я в сесії звернулася до духу рослин-вчителів, дух рослин-вчителів показав ще глибший рівень і повів нас із клієнткою у минулі життя, минулі реінкарнації. І коли ми там все змінили, а в минулих життях дуже важливо правильно пройти через смерть. І як тільки ми там все змінили, ми там знайшли корінь проблеми, програми «Я безпорадна», одразу, моментально все почало змінюватися в цьому житті. І коли клієнтка вернулася в це життя, внутрішня дитина почала їй чітко показувати, як правильно себе поводити, як заявляти про своє «хочу», як реагувати на людей, які не підтримують її «хочу». Вона вийшла з сесії з чіткими усвідомленнями, чіткими рекомендаціями і з новим відчуттям задоволення. І сьогодні я цим відчуттям, яке вона отримала, поділилася у ВІП-групі. Тому ось неймовірне поєднання рослин-цілителів і гіпнотерапії я зараз використовую. Тому для самих сміливих це самий швидкий і ефективний шлях підняти глибокі програми. Без рослин-вчителів вам прийдеться витратити дуже багато часу. Рослини-вчителі, вони вам допомагають не брехати, вони вам дуже швидко підсвічують ту брехню, яку ви від себе так влучно приховуєте.